Як КРІСТОФЕР ІЗ ДРАГСГОЛЬМА ТРОЛЯ ПЕРЕХИТРИВ. На острові Зеландія посередині Драгсгольмського лісу стояла висока гора, а у тій горі старий троль, якого всі околиці боялися. Люди обходили те місто навіть удень, а про ніч так і говорити нема чого. Щоправда, іноді якому-небудь подорожанину ніяк не можна було оминути тролеву гору. Тоді він плював тричі через плече і кидав у бік гори жменю солі. Кажуть, кращого засобу від нечистої сили, аніж сіль, ніхто не знає. Але й вона, мабуть, не завжди допомагає, тому що багато народу згубив у тому лісі троль. Чимало років він лютував, а все-таки і йому кінець прийшов. А здолав його розумом та кмітливістю селянський хлопець, син бідної вдови. Ось послухайте, як то було. Звали того хлопця Крістофер, і жив він зі своєю матусею в маленькій халупці посеред лісової галявини, неподалік від Тролової гори. Жили вони бідно, тільки й багатства того мали, що корівчину, та й тій корму не вистачало. Бувало, цілісінький день ріже Крістофер траву серпом, щоб запасти худобі сіна на зиму, а влітку він виганяв корову на галявину пастися. Тільки чи багато ж тієї трави на галявині? Поскубе корова то тут, то там, а все одно голодна. Крістофер не раз поривався погнати корову подалі в ліс попастися, але матуся повсякчас його не пускала, боялася, щоб троль ненароком і хлопця, і худобу не згубив. Аж ось якось Крістофер не послухався матінки і зайшов із коровою в лісову хащу. Дарма матуся мене тролем лякає, подумав він, тут, мабуть, і сліду його нема. І йшов він так годину, другу. Глядь, перед ним широка галявина, а на галявині висока гора. І трава тут була така густа і соковита, що любо подивитися. Корівчина відразу на траву накинулась, а Крістофер розлігся на галявині і став на ріжкові грати. Раптом здійнявся в лісі вітер, загуркотів грім, гора розступилася, і з неї виліз троль. І був він такий страшний, що й описати неможливо. Руки, як колоди, борода по землі стелиться, а голова в хмари упирається. Побачив троль Крістофера та як закричить громовим голосом: «Звідки ти прийшов?» А Крістофер стоїть ні живий, ні мертвий, і слова мовити не може. Він ледве-ледве отямився і відповів тролю: «З дому». «А де твій дім?»
На узліссі.
А навіщо ти сюди прийшов?
Та от корову попасти. Як почув це троль, то ще більше розгнівався. Сичить, гарчить, пирхає ногами, тупотить, кулачищами розмахує.
Ти ба надумав,
горлає він.
Корову на чужому лузі пасти. Забирай свою худобину та геть звідси, поки цілий. А як іще раз побачу, то нарікай на себе, на шматки розірву, аж за хмари закину.
Хвиснув Крістофер корову дубцем по спині, і кинулися вони вдвох чимдуж навтьоки. А як повернувся хлопець додому, то стало йому соромно, що троль на нього такого страху нагнав. І надумав він троля перехитрити. На другий день зібрався Крістофер знову в ліс, попросив у матусі шмат сиру і сунув його собі за пазуху. А в лісі знайшов пташине гніздо, схопив там пташину і так само сховав за пазуху. От прийшов він до тролової гори, пустив корову пастися, а сам розлігся на пагоркові, став на ріжкові грати. Раптом здійнявся в лісі вітер, згуркотів грім, гора розступилася, і з неї виліз троль. Побачив він Крістофера і страшенно розлютився. Сичить, гурчить, пирхає, ногами тупотить, кулачищами розмахує.
Знову ти тут, крикнув він. Ну, дивись же!
Схопив троль з пересердя кам'яну брилу й так стиснув у кулаці, що від неї тільки жменя піску залишилась.
Ось так і тебе роздавлю, коли ще раз сюди притьопаєш та сон мій потривожиш,
горлав він Крістоферу. А Крістофер й оком не моргне. Хоч і сильний ти, та все одно тобі до мене далеко, сказав він тролю. Якщо я стисну камінь, то від нього одне мокре місце залишиться. Нагнувся він, наче за каменем, а сам сир потихеньку за пасухи вийняв і стиснув його рукою щосили. А з сиру й сироватка й потекла. Тоді троль знову як закричить:
Та я закину тебе зараз аж за хмари, та так, що ти й на землю не повернешся.
Схопив троль камінь та як жбурне його в небо. Став Крістофер рахувати. Дорахував до 132, і тут камінь на землю гепнувся.
Спритно ти кидаєш, сказав Крістофер тролю, тільки камінь то все одно на землю впав. А тепер поглянь, як я кидаю. Нагнувся він начебто за каменем, а сам потихеньку пташку за пазухи вийняв і вкинув її вгору. Злетіла пташина в небеса, тільки її й бачили. А троль зосліпу подумав, що то камінь. Він при денному світлі погано бачив. Став троль рахувати, а Крістофер сміється. <laughs> Не трудись, хоч увесь вік рахуй, а камінь на землю не повернеться. Еге, подумав троль, а хлопець виходить сильніший за мене. А тоді й каже Крістоферу: Підеш до мене служити? А чому б і не піти, відповів Крістофер. Як буде гарна платня, не відмовлюсь. 5 далерів та корм корові на всю зиму. Отака моя платня, сказав троль. Ударили вони по руках і домовились, що Крістофер прийде до троля, коли сонце сідатиме за обрій. Повернувся Крістофер додому і сказав матусі, що найнявся до троля на службу. Вдова сплеснула руками і заплакала. Що ж ти, синку, накоїв? Хіба ж ти не знаєш, що хто до троля потрапить, той до віку світу білого не побачить і до людей не повернеться? А Крістофер тільки посміхається. Нічого, матінко, либонь, усе обійдеться. Зібрав він свої речі у вузлик, вдяг теплу хутряну куртку, єдиний батьківський спадок, та й пішов собі потихеньку в ліс. А троль уже на нього чекає. Ну, кажи, що робити треба, озвався Крістофер. Ходімо, наносимо води зі струмка. Кірстен, служниця моя, сьогодні пиво варитиме, відповів троль. А Кірстен порядкувала в тролевій господі. І була вона така брудна та патлата, що аж страх проймав від її вигляду. Троль іще молодою дівчиною забрав її від батька та матері до себе на службу і навіки заточив у своїй горі. І хоч відтоді минуло вже 300 років, Кірстен залишалася молодою, оскільки ті люди, що в тролів живуть, ніколи не старіють. От став троль по воду збиратися і притяг з гори два величезних відра. Ось і відра, сказав він Крістоферу. Одне ти візьмеш, а друге я. А Крістофер побачив, що йому не те, що з водою, а навіть порожнього відра зроду не підняти, та й каже тролю: Та в ці відра багато води не набереш. Давай краще весь струмок додому притягнемо. І то правда, зрадів троль. Піду скажу Кірстен. Покидав він відра, побіг швиденько до гори, а потім повернувся й мовив. Кірстен сказала, що увесь струмок не треба переносити, бо воду нікуди буде дівати. А я за таким дріб'язком не піду, відповів Крістофер. Я думав, що в тебе й справді знайдеться для мене якась підходяща робота.
І хлопець, засунувши руки в кишені, повернувся та й пішов собі геть. А троль, знітившись, що в нього нема для Крістофера підходящої роботи, узяв відра й поплентався до струмка сам. От приніс він води та й каже Крістоферу: «Ходімо на болото, треба торфу для печі наносити». Узяли вони по плетеному кошику. А слід сказати, що в кожний з них можна було чоловік по 5 заховати. Тож Крістофер ледве-ледве дотяг порожній кошик до болота. А там торфу сила силенна. Подивився на нього Крістофер і каже тролю: «А замість того, щоб отакий дріб'язок нести, краще все болото одразу перетягти». І то правда, зрадів троль. Збігаю, скажу Кірстен. За якийсь час він повернувся і говорить: Кірстен сказала, що все болото не треба перетягувати, бо торф нікуди буде дівати. Ну, тоді я і рук бруднити не стану, відповів Крістофер. Я думав, що в тебе і справді знайдеться для мене яка підходяща робота. І цього разу знітився троль. Набрав він два кошики торфу і сам їх потяг додому, а Крістофер руки в кишені засунув і йде собі поруч та насвистує. Повернулись вони додому, коли вже сонце зійшло, і троль улігся спати. Адже тролі страшенно не люблять денного світла, і коли всі добрі люди трудяться, вони зазвичай сплять. Кірстен тим часом сіла за прядку, а Крістофер примостився поруч неї. Спати йому не хотілося, не дуже він того дня перетрудився. От прийде Кірстен, а їй розплатане волосся раз у раз у прядку лізе, а як тільки вона рукою по обличчю проведе, на її щоках чорні смуги залишаються. І тоді Крістофер став із неї насміхатися, а Кірстен розсердилася й каже: «Що ти весь час зуби скалиш? Я вже була зраділа тобі, думала, що хоч буде з ким словом перемовитись, адже тут ось уже 300 років, як жодної людської душі не було». «А ти вмийся та перечешись», – відповів їй Крістофер, – «то я й не буду тут з тебе насміхатися». І тоді Кірстен розповіла, що троль уже давно до неї сватається, а вона йому сказала, що не дасть згоди, доки не вмиється і не причешеться. Отож і ходить вона тепер нечесана і замурзана, тільки б за троля заміж не йти. «Ну, тоді доведеться тобі потерпіти, доки я з ним не покінчу», – мовив Крістофер. Надвечір прокинувся троль і наказує Крістоферу з ним у ліс по дрова йти. «А сокири ж де?» – запитав хлопець. «Сокири нам ні до чого», – відповів троль. «Я дерева прямо з корінням із землі висмикую». І справді, так то воно краще, сказав Крістофер. От прийшли вони в ліс і стали дерева вибирати. Бачать, величезне дерево стоїть, стовбур у 3 обхвати. «Оце підійде», – мовив троль. <laughs> «Така скипочка», – засміявся Крістофер. «Ну ні, якщо вже вибирати, так вибирати».
Пішли вони далі лісом і побачили інше дерево. Стовбур у нього такий, що й у шістьох не обхопиш. Оце візьмем, тицнув Крістофер на дерево, а потім і каже: ти, хазяїне, знизу тягни, а я тобі зверху допомагатиму. Зрадів троль. От, думає, славно, відразу з двох кінців тягти будемо. І як це я раніше не додумався? Тим часом Крістофер, здершись на самісіньку верхівку, всівся зручніше на сучок і став зірки на небі розглядати. А троль унизу крекче, крекче, сопе, сопе, ніяк дерево витягти не може. Крістофер на нього тільки покрикує. Ну, веселіше, веселіше, хазяїне, чи в тебе силеньки не вистачає? Тягне троль, гарчить, пирхає, дерево вже й скрипить, і хитається, та ніяк не впаде. Крістофер знову троля підштрикує. Налягай сильніше, хазяїне, справа на лад іде. Розізлився троль, поплював на лапи, примірився та як смикне. Дерево на землю й повалилося. Крістофер ледь устиг із нього зіскочити. Ну, хазяїне, за який кінець нести будеш? Запитав він троля. За коріння візьмеш чи за верхівку? Фух, видихнув троль. Завжди, та й спершу хоч відсапатися. А Крістофер дивується. Ти ба, а я ані трохи не втомився. Сидить троль на поваленому дереві, ніяк відсапатись не може. Нарешті відсапався та й каже: я за коріння візьмуся, а ти за верхівку. Йому здалося, що так легше буде. От Крістофер забіг з іншого боку, за листя сховався, сів на сучок і кричить: Агов, берімо, хазяїне, понесли. Троль і потяг усе дерево. Гарчить, пирхає, ледве з ніг не падає, а Крістофер одно покрикує: Веселіше, хазяїне, а то до сходу сонця не впораємося. Ну і хлопець, дивується троль. І звідки в нього стільки сили? Нарешті він не витерпів і став благати. Перепочити б хоч трохи. Як знаєш, хазяїне, відповів Крістофер. Як на мене, то хоч би і зовсім без відпочинку можна. Сів троль відпочивати, а сам усе на хлопця поглядає. А той неначе й не працював зовсім. І тоді затаїв троль проти нього люту злобу. Не любить нечисть сильніших за себе. Трохи перегодом зібралися вони йти далі. Тепер я за верхівку потягну, сказав троль, а то тобі, здається, легше було. Тоді Крістофер забіг з іншого боку, сховався за прикорень, сів на сучок і заходився пісеньку наспівувати. І знов троль усе дерево сам потяг. Тягне, надривається, на кожному кроці шкопертає, на силу дістався до своєї гори.
Оце так робота, ледь відсапався троль. А Крістофер каже: робота як робота, якраз для таких здорованів, як ми з тобою. Ой, у мене така ломота в кістках, боюсь, чи не надірвався я. Простогнав раптом троль, а потім упав на ліжко і заснув, як убитий. Довго він спав, а Крістофер тим часом із Кірстен гомонів та попорядкувати їй по дому допомагав. Нарешті прокинувся троль, виповз із гори, а в руці золоту булаву тримає. Давай позабавляємось, каже він Крістоферу. Подивимося, хто з нас цю булаву вище підкине. Давай, погодився Крістофер, а тобі не шкода своєї булави? А чого її мені жаліти? <laughs> Мабуть, ти забув, як я кидаю, озвався знову Крістофер. Запущу її в небо і шукай вітра в полі. Троль із переляку аж пащеку роззявив. Йому навіть на думку це не спало. Тоді схопив він свою булаву та й потяг її хутенько в печеру. А Крістофер і радий, адже він тролевої булави навіть підняти не зміг би, не те що на небо закинути. Невдовзі покликав троль Крістофера в ліс горіхи збирати. Взяли вони кошики, подалися в ліс і зайшли в густу ліщину. І там, неподалік від ліщини, Крістофер помітив висохлий струмок, а на його дні силу-силенну камінчиків величиною з горіх. Давай збирати наввипередки, сказав він тролю. Давай, погодився троль. Отож узялися вони до роботи. Троль по кущах нишпорить, горіхи збирає, а Крістофер назбирав повний кошик камінчиків, зверху горіхами прикрив і готово. Побачивши, що Крістофер так хутко впорався з роботою, троль страшенно здивувався. Опустив він свій кошик на землю, стоїть і лапою підутирає. Глянь, хазяїне, яка чудова пташка! Крикнув Крістофер. Де? Де? Спитав троль і став на всі боки роззиратися, щоб пташку побачити. А Крістофер тим часом хутенько кошики підмінив. Собі з горіхами взяв, а тролю свого з камінчиком підсунув. Роздивлявся, роздивлявся троль на всібіч, а потім і каже: нема тут ніякої пташки. Так вона вже давним-давно полетіла, озвався Крістофер. Ну, гаразд, давай краще горіхів полузаємо. Давай, погодився троль. Сіли вони на пагорок, поставили перед собою кошики, набрали по жмені горіхів, заходились їх лузати. Крістофер шкаралупу випльовує та ядерцями похрускає, а троль усі зуби поламав, а жодного горішка так і не розгриз. Нічого, хазяїне, утішає його Крістофер, чим твердіша шкаралупа, тим солодший гріх.
Гриз троль комінчики гриз, а тоді розлютився та як ударить ногою по кошику. Так усі горіхи по землі розлетілись.
Не треба мені цієї гидоти, Висипай ти свої.
закричав троль. Витрусив Крістофер з кошика всі горіхи на землю. Довелося їм йти додому з порожніми руками. Так от тільки від цих кам'яних горішків розболілися в троля зуби, що йому білий світ став немилий. Завив троль, заскиглив.
Ой-ой-ой, як боляче. Чи ти, бува, не знаєш, Крістофере, якого-небудь засобу від зубного болю?
Знати то я знаю, відповів Крістофер. Та тільки цей засіб не для слабосилих. Злякався троль. Якщо вже сам Крістофер так каже, то йому, тролю, цього лікування й поготів не стерпіти. Хлопець куди сильніший за нього. Та біль ніяк не минав. Урвався терпець тролю, і довелося йому погодитись на лікування. Підвів тоді Крістофер його до вогнища й каже: «Набери в рот води, засунь голову у вогонь та й тримай, доки вода не закипить». Засунув троль морду в вогонь і всю шерсть обпалив. Терпів він, терпів, а потім як завиє. А Крістофер простачком прикинувся та й питає його: «Невже не помогло?»
Зубові помогло, зате всю морду обпалив,
крикнув троль. «Ну я ж тобі казав, що цей засіб не для слабосилих», сказав Крістофер. Не на користь пішло тролю таке лікування. Розхворався він ще дужче та й зовсім зліг. Не один день лежав троль і весь цей час думав, як би йому Крістофера зі світу зжити. І нарешті надумав він хитрістю його погубити, бо на силу свою більше не сподівався. Невдовзі троль розповів про свій задум Кірстен, мовляв, вирішив він свого наймита вбити, коли той спатиме. А Кірстен гукнула Крістофера і тихенько йому сказала: «Бережися, троль хоче тебе сонного зі світу зжити». Та Крістофер тільки засміявся у відповідь. <laughs> Що ж, нехай спробує. Узяв він глиняний горщик, начепив на нього свій дерев'яний нічний ковпак, поклав на подушку й ковдрою наполовину прикрив. Хай троль подумає, що це його голова. А сам тим часом під ліжком сховався і голосно захріп, начебто спить. От троль перечекав якийсь час, потім узяв тихенько сокиру, підкрався до ліжка, та як уперіщить по горщику. Горщик хрусь і розколовся на дрібні черепки. Замуркотів троль на радощах і подався до свого лігвища. А коли сонце хилилось до обрію, приходить до нього Крістофер та й каже: «Ну, хазяїне, яку ти мені роботу призначиш?»
Побачивши Крістофера, троль від несподіванки аж очі витріщив і пащеку роззявив, а той посміхнувся, потягнувся і мовив: «Ох, і погано ж я сьогодні спав, якась гидота на мою голову впала. Чи, може, це мені наснилось?» Звідтоді троль і зовсім усяку надію втратив, бо зрозумів, що цьому хлопцеві нічим не дошкулиш. Позбавився він сну й спокою, усе думав, як би йому наймита здолати. А Крістофер тим часом солодко спав, досхочу їв та байдики бив. І от якось каже троль своїй служниці: «Надумав я, Кірстен, нашого наймита так обгодувати, щоб у нього й пузо луснуло. Треба тільки тепер вивідати, яку страву він найбільше полюбляє». Кірстен, недовго думаючи, побігла до Крістофера та й каже: «Троль хоче, аби ти до смерті об'ївся. Коли він у тебе запитає, яка страва тобі найбільше до смаку, то ти скажи йому, що каша з молоком. Він сам її страшенно любить, то, може, сам від неї лусне». Через день троль гукнув Крістофера та й каже йому: «Надумав я, друже, гучний бенкет влаштувати. Пригощу тебе на славу. Яка тобі страва найбільше до смаку?» «Каша з молоком», – відповів Крістофер.
«І я її більше за все на світі люблю»,
– заверещав троль. «Ото вже поласуємо сьогодні. Ти скільки можеш з'їсти?» «Та, казанів зо два здолаю», – сказав Крістофер. Хоча троль ніколи зараз більше одного казана каші не з'їдав, вирішив він від Крістофера не відставати і звелів Кірстен зварити 4 казани каші. «Тільки дивись, щоб каша не розсипчаста була», – наказав він. «Від твердої крупи черево обдимає, може, наймит лусне швидше». Тим часом Крістофер роздобув величезний мішок, прив'язав його попереду, а зверху батьківську куртку накинув, щоб не видно було. Пішов він до троля, а той сидить і вже на нього чекає. Угледів троль, що Крістофер нову куртку вдяг, і посміхнувся. Він подумав, що той заради частування так вирядився, аби хазяїна уважити. От сіли вони разом біля казана, троль по один бік, а Крістофер по інший, так що над казаном тільки його голова стирчить. Троль кашу наминає, аж за вуха лящить, а Крістофер ложку до рота не доносить і кашу непомітно в мішок кидає. «Ну що, гарна каша?» – спитав троль. «Гарна та гарна, та малувато її. Мені б іще казан другий, а то цією тільки зуби розласуєш». Злякався троль, що, бува, Крістофер усе сам не злопав, і ще дужче на кашу наліг. А Крістофері тільки того й треба.
Трохи перегодом відсунувся троль від казана і ложку кинув.
О, ну і наївся ж я.
Е, ні, так не годиться, сказав Крістофер. Адже я ще не наївся, тож ти, хазяїн, підтримай компанію. Заходилися вони знову кашу їсти і їли, доки ложками до дна не дістали. Раптом троль як схопиться за черево та як заволає не своїм голосом.
Ой-ой-ой, не можу більше, об'ївся до смерті. Зараз лусну.
Та я, правду сказати, ситий по горло, мовив Крістофер. Тільки мене ніхто не обгодує. Я засіб від цього знаю.
Який ще засіб?
Прохрипів троль.
Кажи швидше, відчуваю, смерть моя близька.
Узяв Крістофер ніж, розрізав мішок посередині, а з нього вся каша й вивалилася. Бачиш, я собі черево розрізав. Зроби й ти так, а потім їж скільки захочеш. Затрясся троль від страху. Де ж це бачено, щоб черево самому собі розпорювати? А Крістофер його підохочує. Ну, сміливіше, хазяїне, їй богу, ані трошечки не боляче. За це відразу так легко стане. Простягнув він тролю ніж і каже: Ти тільки спробуй, хазяїне. Рахую до трьох. 1, 2, 3. І як тільки Крістофер дорахував до трьох, троль штиркнув себе ножем у черево і розрізав його від верху донизу. І заревів він так, що аж гори навкруги затремтіли, потому упав і миттю сконав. А Крістофер ураз гукнув: Ей, Кірстен, швидше йди сюди, твій наречений здох. Тепер ти й помитися і причесатися зможеш. Наносили вони води, нагріли її на вогнищі, а потім засукав Крістофер рукава і заходився відмивати Кірстен. Мив він її, тер і скріб 3 дні й 3 ночі. А потому загорнув у 10 ковдр, щоб не застудилася з незвички, й поклав на ліжко відпочивати. Спершу Кірстен тремтіла від холоду, а потім помалу відійшла і, зігрівшись, устала, надягла своє найкрасивіше плаття, яке від батька з матір'ю привезла, і стала такою красивою та гарною, що Крістофер від неї очей відвести не міг. Забрали вони все тролеве золото, срібло й коштовне каміння та вийшли з гори. Гора за ними зімкнулася, і вхід у неї миттю закрився, наче його й не було ніколи. Ішли вони йшли лісом і прийшли до хатинки, де Крістофера матуся жила. Глянь, а хатинка геть уся розвалилася та травою поросла, і довкола жодної живої душі нема. Крістофері здалося, що він у троля всього тільки місяць прослужив, а насправді цілих 50 років. Адже в тролів зовсім інший рахунок часу.
З Крістоферих родичів і земляків так само нікого в живих не лишилося. І тоді оженився Крістофер на Кірстен, купили вони будинок і садибу і жили в щасті та злагоді до самої смерті. А в тролевому королівстві така чутка прийшла. Мовляв, об'явився серед людей богатир Крістофер, і жоден троль його здолати не може. Злякалися тролі й утекли з тих місць світ за очі. І з того часу люди і вдень, і вночі могли без побоювання ходити в Драгсгольмський ліс. Кінець.
Це молодець.